Всім привіт! І сьогодні календарі 31 грудня 2024 року. Останнє вівторок у цьому році. Що ж, ви на каналі це Футболістимо Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І сьогодні ми у цьому відео підведемо підсумки 2024 року. Мої питання були на каналі Ігора Циганка. Що ж, давайте подивимося. Зараз будуть фотки цих питань. Якщо хочете, ставте на паузу та подивіться. I'll be the last one left when the lights go out I'm down to one last breath but I can't stop now we all fall down sometimes yeah but that's just life so cross my heart and hope to die baby I was born to Fight fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. But some days I feel idiotic. Just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me because my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. In the darkest night. When things seem so broken, it's hard to shine. but I Just lie So cross my heart and hope to die Baby, I was born to fight Ще мої питання були на каналі Віктора Вацка. У вас Ну що ж, давайте подивимося, якщо хочете, ставте на паузу та подивіться. I'll be the last one left when the lights go out I'm down to one last breath but I can't stop now we all fall down sometimes yeah but that's just life so cross my heart and hope to die baby I was born to fight the fear when I feel like dying I'm trying fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. Some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me because my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to pay And if I go down, I'm gonna do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. No, this is my opinion. I'm not going to do it. Okay, sure. Do it, it's one. Was. Що ж, тепер давайте пройдемося по топ-чемпіонатах. Хто там зимові переможці? УПЛ, Динамо Київ, АПЛ, Ліверпуль. Ну я думаю, Ноттінгем Форест, вони на другому місці. Ла Ліга Атлетико Мадрид, Бундесліга Баварія, Ліга 1, ПСЖ. Але я думаю, буде Марсель переможцем першої ліги в цьому сезоні. Тепер підіб'ємо підсумки 24-року го року на каналі. На каналі вийшло відео 38 і стрімів 11. Підписників на каналі прибавилось 583. Всім дякую, хто підписується. Тепер давайте до 26-року го доб'ємо 800 Підписанків. Буду всім вдячний, хто підписується. І наша ціль у 2025 році буде дуже багато відео. Підписуйтесь. Що ж, надіємось, що 25 рік принесе нам якомога більше спогадів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео у 2025 році. Заходьте сьогодні на мій стрім ввечері. Ви були на каналі Це футболісімо». Всім дякую за перегляд! Ви були на це Футболісімо!